Потроху почав добирати монетку Injective. Ви бачите, як вона увалилася, доходила майже до 23 баксів колись. Зараз забута монета досить такого непоганого дексу. Укаталася вона просто в дно. І от я почав добирати її. Недавно виповнився рік їм. І до цієї дати вони спалили 5 мільйонів своїх монет. Це таке суттєве <laughs> рішення. Ось ви бачите, торгується вона, майже всюди торгується. Я покупав її на Осмозісі, це DEX на космосі, ну мені так зручніше. А так можна купити, в принципі, де завгодно. Ну, якщо зайти от на їх DApps, так би мовити, інтернет у нас в Україні не дуже, але, сподіваюсь, зайдемо, то можна побачити, що тут все вже працює, доволі, доволі швидко працює. Ці люди дуже добре роблять свою справу, як на мене. Також тут можна торгувати не тільки криптовалютою, але й акціями. І це великий плюс. Ще, скажімо, рік, рік-півтора я не міг уявити, що може бути торгувати, там, скажімо, золотом, акціями, там S&P 500, Тесли та криптовалютою на одній платформі. А от зараз це можливо. Ви бачите, скільки вже гаманців можна підв'язати. Дуже швидко розвивається цей проект. Якщо чесно, я не розумію, як вони могли так низько упасти. Також в плани команди входить построїти GameFi платформу та увірватися в мета-всесвіт. Зараз це дуже популярно. Подивимося, як це в них вийде. Я для проби купив 30 їх монеток та одразу застейкав на їх платформі. Ось тут, ну, це дуже просто, вибираєте валідатора. Краще, напевно, не брати валідатора з топ-10, бо, мабуть, будуть якісь ще airdропи. Екосистема космоса ж цим славиться. Тому я вибрав десь з топ-30 валідатора та застейкав під 15% свої монети. Максимальна емісія їх монети, до речі, всього 100 мільйонів монет, тому пам'ятаєте, 5 вже спалено. Це добрий знак. Я дуже вірю в цей проект. Ще й тому, що на борту дуже солідні інвестори. Ось ви бачите Twitter, 150 тисяч підписників, ну, живий такий Twitter. І ось ми можемо перейти на їх сайт і тут одразу побачити, хто ж інвестує в цей проект.
А інвестує в них Binance, Pantera та такий дядько солідний, як Марк К'юбан, який є дійсно фанатом DeFi. Я, звісно ж, не знаю, які будуть питання до таких проєктів з боку регуляторів, але я планую докупати цю монетку кожен тиждень. Або раз на 2 тижні, ну як попре. Також трохи не забув, вони кожен тиждень ще й спалюють 60% свого профіту в токенах INJ. Та на прошлому булрані, до речі, він показав рост у 4300% після того, як його залистили на топ-біржі. Тому я продовжую вірити, що такі люди, як Binance та Pantera, ще запустять в небеса цю ракету. Але пам'ятайте, ринки – це сурове місце.